Дивіться, поширення Божого Слова – це і справа Божа. Люди просто беруть в тому участь. Ми дуже багато робимо речей, яких ми до кінця не розуміємо, просто беремо в тому участь. Одні справи Божі, ми робимо їх там, виконуємо, ми молимося, комусь допомагаємо. Ми навіть не розуміємо, як Бог нас може посилати в ті чи інші місця. Дуже часто ангел-хоронитель нас зупиняє. Туди не йди, то не роби. Різними способами. Щось тобі не виходить. І тобі вроді вже зібрався, вийшов, ще ключі забув. Ще щось треба, а десь знов щось забув. Ще щось там не йде. Ангел-хоронитель теж в свій спосіб старається якось до нас промовити. Практично він підказує, його можна прочитати, його можна почути, але треба вміти читати, вміти слухати. Кругом нас є дуже багато всяких речей. Телевізори, телефони, книжки різні, ще чогось. І ангел-хоронитель завжди звертає нашу увагу на щось, щоб ми звернули на щось увагу. Він не буде кричати тобі в вухо: Василю, альо, спинися. Він не має такої юрисдикції. Він може нам підказувати, оберігати. У своєму світі там він може, ясне діло, проявляти ініціативу, коли він бачить, що злий дух підступає, і особливо, коли ми молимося до ангела-хоронителя, він тоді набуває великої сили. А так, у цьому світі, він не може без кінця нам говорити і підказувати. Він нам робить знаками різними. Якщо ми злі, він звертає нашу увагу на якісь речі гарні, щоб ми переключилися. Але ми тримаємо марку, ми вже як всі сварю, то всі сварю. Каже, так. Як <laughs> згадав собі анекдот, <laughs> але не буду вам розказувати. Так. Так що знаки, які ми бачимо і маємо, на них треба звертати увагу. І коли Господь Бог через своїх ангелів-хоронителів, через інші там способи нас від чогось охороняє, Він це не робить, знаєте, безплатно. В світі існує рівновага, і щоб вона була, ми часто маємо платити за свої вчинки. І ви собі думаєте, як платити? Гривнями чи доларами, чи як? І гривнями, і доларами, і машинами, і втратою якогось майна. Все підряд.
І коли стається якась втрата матеріальна, знаєте, євреї давно придумали такий прийом, вони кажуть: дякую, Господи, що грошима. Ну, що не здоров'ям, <laughs> так. Якщо люди вже перестають навіть реагувати і зупинятися, коли Бог вже їх зупиняє грошима, ну там щось втратив, щось загубив, щось десь тебе обдурили, чи телефон розбили тобі, чи машина твоя спокійно собі там стояла, і якийсь грузовик їхав, заїхав, зачепив. Це нічого не є випадково. Це є знаки, ну і, ясне діло, це є компенсація. Тому сприймайте ці речі. Дякую, Господи, що грошима. Саме головне, щоб ви були мені здорові. Отак це, що я хотів сказати відносно отої, кому ми служимо, знаєте, як воно є. І часом за це, що ми є слуги Божі, ми мусимо приносити жертву. А диявол, він працює трохи наоборот. Він все дає в кредит, життя в кредит. А потім наступає смерть, він каже, плати. А ти вже не можеш відкупитися, бо ти все. А Бог, він є справедливий. Він скаже, ну що я зроблю? Ти його, ти в нього тако заліз у кредитні історії. Ну все. Отак от. Господь Бог дає можливість сплатити за життя, а диявол ні. Диявол каже, все в кредит. Бери скільки хочеш. Але після смерті зразу пред'являє. І в тому і вся небезпека, що не буде як вернути. Так, пишуть нам тут Ірина. Слава Ісусу Христу, підкажіть, будь ласка, яку молитву читати за сина, який вживає алкоголь? Не молитву, треба над цим думати треба тоді, коли ви співали над ним колискову. Щоб, відповідно, не пропустити той момент, коли дитина захоче подорослішати не через свої старання, а через алкоголь. Розумієте, багато алкоголіків стають через те, щоб показати, що вони вже дорослі. Ви скажете, а в 40 років 50. От іменно. Це ті люди, які жили на заборонах, а алкоголь, як правило, ніхто не приветствує. Його, сприймають як заборону, бо тому що, як я колись розказував, алкоголь для мудрих людей.
А для дураків смерть. І тому алкоголь завжди подається в такому негативному світлі. Тобто його пити не можна. А потім цей хлопчина виростає. І перша ознака його дорослості, що він вже собі може купити сам алкоголь у магазині. Все, йому вже є 21 рік, він вже просто дорослий. І не знає, що з тим алкоголем робити. Враховує, що це треба робити так, як робив тато, колеги. А вони що, сідають і бесіда одна. Повний наливай. Та хвати, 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 буде, буде, буде. Бо це історія застольної культури. Повний, що краєв не видиш, хвати, хвати, буде, буде, більше не вип'ю. Що то неправильно і то неправильно. Якщо ви бачили, наприклад, ресторани такої вищої категорії, ну, заказуєте якусь там їжу і відповідно до неї випивку. Чи це буде вино, чи це буде віскі, чи це буде коньяк, неважно. Ти сказав, що будеш пити коньяк, і в тебе є коньячний бокал. А ззаду тебе стоїть офіціант, який відповідає за те, що наливати. Одні відповідають, щоб носити. І цей офіціант дивиться, щоб там в тому стакані було налито. Це не означає, що ти без кінця маєш випивати, бо ти тільки вип'єш, він зразу наливає. Це ресторан для цивілізованих людей і для тих людей, яких в голові є порядок, і ті, які знають, як пити алкоголь. Він взяв його, покусив і балдіє від того смаку, від того всього. Йому не треба казати, буде, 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 не лей, не лей більше. І не треба казати, до дна, все, до дна пий. Там таких бесід нема. Ці бесіди притаманні у тому срізі суспільства, яке треба було дискримінувати, дискредитувати, опустити до рівня тварин. Бо тваринячим стадом легко управляти. І тому оця мода випити, значить, робота ще з радянських часів була, що кожен комусь зробив якусь роботу, сама основна валюта – це була горілка. Тільки це коштує цю фіртку мені покласти. Літра горілки. А тут то мені 5 метрів муру, тільки це буде 10 літрів горілки. Я це не кажу просто так. Мій тато будівельник. Я знаю, як це працює. Зробити корито свині – це пів літра горілки.
І зробили з тої горілки культ, ми самі це зробили. А потім подивіться, як ви сідаєте в хаті, як ви запрошуєте гостей. Зверніть увагу. Та беріть, що спийте, та наливайте, та що сидите? Що ви з п'янки робите обжираловку? Ну це ж примітивщина. Пригости людину, сядь і любуйся. Що за мода? Їжте, та беріть того пробуйте, та ви поклали на стіл, та й говоріть. Людина хоче їсти, не хоче, най не їсть. Ото, знаєте, ці бесіди. Ще би була раз сказала, вже би була їла. Це в селі так є. Свахо, та беріть щось їсти. Та ні, не хочу, якщо не є. Ні, та беріть щось, може, візьмете. Та, от і попробуйте, дуже файні студент. Та ні, дуже дякую. Потім йде додому голодна, в середині воркоти, думає, ну ти подивись, ще була би раз сказала, вже була б їла. Кому це треба? Диявол з вами жартує, але він над вами і здівається. Людина хоче бути обманута. І тому дитина сидить у цій компанії, дивиться на цей ваш цирк і п'є оці жарти. А що ти пів налив? Я що, пів хлопа? Ну, повний налій, нормально мені налій. І дитина це слухає. І проблеми з алкоголем стає в молоді не тако зразу стакан випив і все, в нього вже зразу проблеми. Це процес, який йшов дуже добрий. І тому поняття молитви, молитву я би казав за добрий розум мами і тата. Отаку треба молитву молити. За нього не треба молитву молитися. Ми не шамани, що ми будемо за когось молитися, і він стане інший. Ні. Молитва мене міняє. А як ми молимося за здоров'я? За здоров'я хворого Івана, хворого Петра? Всім, кому дорогий Іван, хворий і Петро, чи Анна, всім, кому він дорогий, усі мають до того дотичність, що він слабий. Та як? Отак. Бо тому що і атмосфера навколо ваших знайомих і не без вашої участі. І якщо в сім'ї все дуже файно, всі щасливі, а то ваші друзі, там є і ваша участь. А якщо б'ються, птах на хату не сідає, а ви їх знаєте, і ви з ними дружите, то там є і ваша участь. Або ваша бездіяльність.
І коли ми молимося за хворих, ми міняємо себе, бо Бог каже, не хочу смерти, грішника хочу, би навернувся і жив. Ми міняємо себе. І тому дуже важливо до молитви за хворих залучати не тільки одна мама має ся молити, бо бабка слаба, а всі бігають, граються, нікому нічого не в голові. Ні. Всі маєте ся молити. Всі, хто є в хаті. Всі, вся родина залучилися до молитви. І тоді ви побачите, як скоро буде працювати та молитва. Не просто, що я молюся за Івана, і все, і Іванові помогло, а ми просто... Та нічого, ми просто всі молили. Ні, молитва міняє тебе. Ти уста відкриваєш, і молитва тебе починає міняти. Ти стаєш інший. Тому моліться. Моліться за здоров'я, моліться за хворих, моліться за дітей, моліться за всіх, моліться за алкоголіків. Себе треба змінити в першу чергу, якщо є у хаті алкоголік. Бо тому що алкоголізм – це є людина, яка має залежність. А ті люди, які є вдома, вони називаються співузалежненими. І часто алкоголік не може лишити горілку через те, що співузалежнені йому не дають. Та питається, як? Як не дають? Та всі хочуть. Ні, не хочете. Ви пристосувалися, вам зручно. Ви знаєте, як жити з алкоголіком. І ви знаєте, від того берете другу вигоду. Так як є друга вигода від хвороби, так є друга вигода від алкоголіка. Жінка має на кого списати, якщо щось з неї там не виходить. Діти мають що списати, якщо в них там у школі щось там їх сварять. Що тато напився, що я. А тато взагалі тверезий був той день, а йому все одно, він має козир. І якщо тато раз і перестане пити, всім зразу стане дуже плохо. Бо там тато протверезіється і до жінки скаже, слухай, доню, а ці двері чого такі чорні зашмаркані? Та ти знаєш, та я то стала і помила. А до пацана скаже, а ну йди сюди. А ну покажи щоденник. Так що от такі то історії. От така то молитва, щоб перестати вживати алкоголь. Є молитва до неіспіваєма чаша. Є багато молитвів за того, що Господь Бог поміг в проблемах з алкоголем. Є такі молитви. Але я вам кажу, що є таке поняття, що як ора ет лабора. Молися і працюй. Молися і працюй.
Віра твоя без діл мертва. Ти маєш вірити і маєш свою віру підкріпляти своїми вчинками. І якщо ви маєте в хаті проблеми з алкоголіками, залежність від ігроманії, залежність від комп'ютерної якоїсь там залежності, від телефонів, ті тіктокери, ще там хто хочете, це вам знак. Це знак, що не все так хорошо у вашому домі. Що з тим робити? Як мінімум, повертати в людське русло. Родинна молитва. Чуєте? Не сідати там у хаті, а йти аж на двір, бо в хаті двоє дітей чи троє, і всі троє включили телефони, і там ті дивляться, ті цекають, і там, і воно пікає, і вони кричуть, віддай туди, сюди, і такий двіж у хаті. А ви йдете на двір, бо тому що ви не годні сі молити в такому шумі. Така молитва буде мати сили якісь там 10%. Але якщо ви домовитеся цілою родиною і назначите собі годину, так як зранку о 9 годині всі зупиняємося, молимося, хвилину мовчання стоїмо за всі жертви, так само ввечері в 21 годині можете зробити собі родинну молитву за благословення сім'ї. Дуже добре почати цю молитву родинну іменно зараз, у часі війни. Бо шанс, що ви завтра можете не пробудитися, такий є для кожного. І тому вечірня молитва всі разом родиною стали коротенька. Не робіть великі молитви. Не треба. Молитва має бути така, щоб ще хотілося молитися. А не, щоб вже дитина крутилася і не знала, коли вже то всі скінчити. Отче наш, Богородиця Діво, перехрестилися і побігли. Все. Робіть родинну молитву і будете мати молитву від алкоголю, від залежності, від дурості, від ненависті, від чого хочете. Зробіть вдома родинну молитву, і ваше життя зміниться. Амінь.